Солнце не видно. Показать помидоры. Есть завязи. Есть. Есть завязи мои долгожданные. Есть, есть. Есть. Це кабачки в мене тут ростуть. А ну, щось з кабачками щось погано в мене діло. Ось мої огірки. О, кстати, ось і огірок висить. Ось він. Раз. Ось есть. Огурцы есть. Вчера собрали вечером, а вже есть. Нічого. О. Огурцы це таке. Раз. Надо через день собирать. Оце так. Це моя плантація помідор. Тут от. Тут і огурці. Ой. І огурці, і кабачки. Такое. Ось огурці. Це мої помідори. Ось ящичок. Бачиш? Ну що, це ж якась там гусениця, гад, напала, таке ото зриваю такими, а потім тут доспівають. Нічого, я їх, це не на сок, а буду закривати. Щас піду на огород, ще пособираю. Це я вам показала кусочок огороду. Це було в тому році. В 21-му році. Даже і не думала, я сама і не вмію садити. Але так вирішили ми. Поперед будинку у нас багато квітів. Висаджую я все літо, займаюсь ними. А за будинком там у нас є парковка і кусочок так землі. Вирішили, хто що хоче, хай той саде. І ви знаєте, в 21-му накидала, накидала насіння гарбузів. І сама не сподівалася, стільки було багато. Всю зиму пенсіонери дзвонять: "Лена, нам треба вже гарбузи". Будь ласка, опускаюсь в підвал і достаю. Так що українців не перемогти. В нас ракети кидають, стріляють, а ми огороди садимо. Україна переможе.